Всім привіт! З вами Макс, компанія ERMANOS, створює смак, смак життя. Сьогодні продовжуємо цикл відео розповіді про керамічні грилі в стилі Камадо. І хочемо презентувати вам наш бестселер, це середній розмір, так званий Large, гриль SAM. А взагалі про керамічні грилі. Що це таке? Це пристрої, які вміщують в собі багато різних функцій. Тобто це і звичайний гриль на зразок газового, це і тандир, це і барбекю, це і піч, і коптільня. Тобто ж ви за допомогою температури можете налаштовувати процес під свої вподобання, починаючи від ста градусів Цельсія, закінчуючи чотирьохстами. Тобто від режиму Low and Slow на сто тридцять — сто сорок градусів до Hot and Fast, коли вам потрібно засмажити стейк триста п'ятдесят — чотириста градусів, все максимально швидко для е, ступеню приготування medium rare, rare і так далі. Отже, що вони складаються? Вони складаються із верхнього керамічного куполу, із нижнього керамічного куполу, термометр для контролю температури всередині, верхній вентиляційний отвір, який виконаний із чавуну, нижній вентиляційний отвір із нержавіючої сталі, також із ободів, із прокаленої сталі та фурнітури всієї, тобто всіх а, з'єднань у, із нержавіючої сталі А два. Ми в компанії ERMANOS використовуємо тільки найкращі ущільнювачі, тому ви тут можете бачити е, ущільнювачі зі склотканини, е, яка є армованою і які, які служать вам чотири, а то й в п'ять разів довше за звичайні фетрові. Також для вашої зручності передбачені бічні столики. Ось. З обох боків. Тобто ви завантажуєте, ось тут у вас страви холодні ще, сирі, ви їх смажите і тут же безпосередньо готові. Також дані грилі йдуть разом із підставкою, так званим гніздом. Вона також виконана із жаростійкої прокаленої сталі із порошковою емаллю. Підставка має чотири колеса, з яких два фіксуються, щоб гриль був надійно закріплений на будь-якій поверхні. У нас грилі поставляються в двох комплектаціях. Комплектація стандарт і комплектація люкс. Зараз ми вам все продемонструємо і складемо із самого початку. Ось у нас пустий гриль. Далі. Система швидкого очищення попелу Ashes. Тобто ви можете через нижній вентиляційний отвір очищувати ваш гриль від попелу. Попіл весь збігається вниз, і ось таким чином через нижній отвір ви спокійно його витрушуєте.
Далі керамічна топка. Далі керамічне кільце. Наступним йде корзина для вугілля. Ось така виконана із нержавіючої сталі. Ми її поставляємо для вашої максимальної зручності. Тобто вугілля, ось так наповнене в даній корзині, ви можете з легкістю протрусити. Взагалі сам процес очищення з легкістю протрусити або над ємністю для попелу, або взагалі всередині гриля. І далі совочком все видалити. В комплектації стандарт йде решітка нержавіюча, щипці для підйому решітки, ось таким чином, та кочерга, також із нержавіючої сталі. По комплектації стандарт це все. Тепер ми додамо компоненти комплектації люкс. До комплектації люкс також, окрім звичайної нержавіючої решітки, додається система Splitos. Складається безпосередньо із тримача, ось такого багаторівневого. Далі тримача каменю для випічки або ж відсікачів жару. Далі два керамічні відсікачі жару та дві напівкруглі решітки. Дана система вам дозволяє поділяти зони приготування на прямий і непрямий, ближче до вугілля, вище до вугілля. Тобто ви на одній частині можете готувати м'ясо, наприклад, на прямому вогні, а на іншій овочі гриль, поставивши керамічну частинку і тим самим унеможлививши приготування за рахунок інфрачервоного випромінювання. Також до комплектації люкс входить чавунна решітка для ваших найкращих стейків. Вона промальовує вам ромби на вашому м'ясі максимально. триста п'ятдесят — чотириста градусів. Малюнок, естетика і смак гарантовані. А також захисний чохол для захисту від атмосферних опадів та сонця. Ось він виконаний із тканини Оксфорд, максимально довговічної та водонепроникної, і з японською фурнітурою Йокака.
Ось так. Для більш детального знайомства із керамічними грилями та всім спектром барбекю аксесуарів завітайте до нас в шоурум. В описі до цього відео також надаю вам лінки на наш веб-сайт та маркетплейси. З вами був Макс, компанія ERMANOS. Створюй смак, смак життя.